Бучковський. Міністерство торгівлі США, Американська палата торгівлі влаштували перший україно-американський інвестиційний форум, про що ми оголосили на початку цієї програми. І також ми обіцяли репортаж від нашої кореспондентки на цій події від Ярини Матвійчук. І ось її розповідь.
Конференц-зал торгової палати США забитий. Здебільшого американські бізнесмени прийшли послухати програму реформування українського уряду. Промова глави Арсенія Яценюка кілька разів обривалась оплесками.
So please.
Будь ласка, американські інвестори, застрибуйте, ми будемо раді вас бачити в Україні.
Арсеній Яценюк запевнив американців, що реформи в Україні відбудуться, незважаючи ні на війну, ні на державні борги. А для цього, каже він, треба інвестиції і бажано американські. Ми не просто говоримо, ми робимо, переконує інвесторів міністр фінансів України.
Our vision for doing business in Ukraine.
Наше бачення, яким чином привабити інвесторів, це розробити фіскальну та регуляторну політику, яка б надихала новий бізнес. Вона матиме дві основи – фінансову стабільність та широкий спектр реформ.
Щоб побачити нові інвестиції, українському уряду треба продемонструвати результати реформ, радить міністр торгівлі США Пенні Пріцкер, прапрадідусь якої свого часу емігрував до США з Києва, намагаючись втекти від висилки на Сибір.
If Ukraine can continue to build on this progress,
Якщо Україна продовжуватиме свій шлях економічних реформ, ця країна може стати місцем, де малий і середній бізнес мають можливість утворитись і зростати з підтримкою капіталу наших компаній. Вона може стати країною, де місцеві уряди конкурують, щоб забезпечити краще місце для нових компаній, де випускники університетів можуть знайти добре оплачувану роботу в агробізнесі та IT-секторі. Ця країна може стати місцем, де ширша та глибша податкова система зробить можливим будівництво нових лікарень, доріг, шкіл.
Більшість компаній, які поклали око на український ринок, наразі чекають перших результатів обіцяних Україною реформ. У наступному році, каже президент Американсько-української бізнес-ради, багато з інвесторів можуть інтенсифікувати свою діяльність в Україні.
The future of Ukraine is already in Ukraine.
Майбутнє України вже в Україні. Всі ці іноземні бізнеси, вони вже там працюють, але вони мають розширюватись, почати наймати на роботу людей, почати інвестувати. Як тільки вони почнуть інвестувати, інші інвестори надійдуть.
Переломним моментом для України може стати саме сьогоднішній бізнес-форум, вважає перший посол США в Україні, а нині бізнес-консультант Роман Попадюк.
It shows the faith and trust that the U.S. government has.
Цей форум, по-перше, демонструє довіру американського уряду до українського ринку. По-друге, велика кількість американських підприємців, які прибули на цю подію, демонструє зміну настроїв стосовно України, демонструє бажання бути причетним до українського ринку.
За словами пана Попадюка, найбільш привабливими секторами української економіки для американських бізнесменів є агропромисловість, енергетика та IT-технології.